Ви зараз ще будете до, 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 до цієї міліції?
Що у вас сталося тут сьогодні?
А що це таке?
Доброго дня.
Я, в принципі.
Це відеокамера.
Е, Представник преси.
То добре, що ви дорожній патруль.
Е, Скажіть, будь ласка, хто у вас е, тут?
Знаєте що, хлопці, я собі не.
Зараз прийде міліція, ми будемо розбиратися. Скажіть, будь ласка, хто у вас тут начальник по охороні?
Добре. Начальник по охороні?
Так.
Так.
Приїде він чи ні?
Хто зараз старший?
На даний момент він, в принципі, не викликався.
Е, у вас є ліцензія на охорону?
Викличіть, будь ласка, повідомте його.
Так, безперечно.
У вас є ліцензія.
Повідомте його про конфлікт на
Повідомте, будь
Повідомте, будь ласка,
парковці.
ласка, так.
старшого, нехай приїде на місце, бо конфліктна ситуація. Е, ви, ну, пошкодили тільки що
Є адміністратор у вас якийсь?
Ні, вже закінчився
автомобіль.
То, то начальник охорони
робочий день.
Автомобіль громадського діяча, і ми підозрюємо, що це переслідування нашої діяльності.
викликає.
Де то?
Викликайте, будь ласка.
Ви можете.
Начальника охорони викликайте.
У вас,
Прошу?
Так, але на даний момент наш вже закінчився робочий день.
відповідно, я наскільки зрозумів, я прошу пана, я зрозумів. Я, нас- я, я
Я розумію,
Номер телефону начальника вашої охорони є?
наскільки бачу, у вас є відеокамери, так?
Що?
Відеокамери є, тобто відеозапис ведеться, так?
Ви знаєте, я на даний момент нічого не можу говорити, тим більше ви, напевно, мене знімаєте.
а ви тут працюєте, є якийсь адміністратор, може?
Ви мене знімаєте. Ні, закінчився робочий день.
Так покличте, будь ласка,
Так що
Просто е, ваша
людину.
попрошу вийти зі мною на вулицю.
охорона, ми підозрюється, вона відбила зеркало в автомобілі.
Попрошу вийти на вулицю.
Славік, ця людина до тебе підходила на, до машини?
Так, так, він
Ця
Ні, ні, то
викрикав, матюкався до
людина, так?
ви мені
Пошкодила автомобіль.
мене.
Ваша охорона пошкодила,
погрожували, то ви мені погрожували. Ваш
Так, так, ну зараз міліція
е,
номер вже від...
розкаже.
заборонила
Ваш номер вже відомий
Ми розберемося, хто кому
людині ставити тут автомобіль,
машини. Так
погрожує, ви не
людина
що, якщо зі мною щось станеться, зі мною щось
переживайте. Ми хочемо, щоб ви викликали зараз керівництво.
Вам нічого не станеться, вас посадять за цю ракурс.
станеться. Ні, ви сказали, що ви сказали, а, посадять може, але ви казали, що мене поламають, коли я
Так.
А ви, ви,
Я казав?
буду йти з роботи додому.
е, е, ви, ви це фірма якась?
Так, ви.
Це є фірма?
Так, ми, безперечно, фірма.
О, Центуріон.
Ну, Оріфлейм будуть дуже раді, що мають таку охорону.
Так, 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 якщо на, на всю
Добре.
Оріфлейм дуже раді.
Україну буде.
Добре. Але на даний момент у нас робочий день закінчився. Я лишаюсь
Я розумію, міліція.
Викличте, будь ласка, старшого.
тут, а ви виходите.
Я, до речі, підходив до керівника Оріфлейма, він з'їхав з теми.
А ви виходите на вулицю. Так. Ні, він поїхав додому, закінчився робочий день.
Зараз я викличу міліцію, хай
Та я вже викликав.
Міліцію вже викликали, але на даний момент давайте виходимо на вулицю.
приїжджає міліція.
Тому що закривайся.
Покажіть, будь ласка, свої документи, хто ви такі.
Я вам особисто, от на даний момент, мені, мені, дорожній, мені дорожній патруль на даний момент нічого не говорить.
А я особисто не хочу ваші, ваші... Я не хочу ваші незаконні вимоги виконувати, поки ви не представились мені.
Ви не міліція, ви не прокуратура.
Ви охоронець, покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення.
Так, що ви охоронець, хто ви є?
На даний момент я вам
Що, покажіть мені, будь ласка, посвідчення, яке
Ні, ну як це?
нічого не повинен
Я це, мені в
засвідчує вашу особу.
показувати.
страхову треба подзвонити.
Вам зрозуміло?
М?
Я в страхову подзвоню.
Да, дзвонить, хай страховий агент приїжджає.
Е, покажіть мені, будь ласка, посвідчення, якщо засвідчує вашу особу, або покажіть мені документи.
Так що не заважайте, попрошу вийти, попрошу вийти.
Ні, так ви скажіть, хто ви є, щоб ми знали.
Покажіть ліцензію на охорону, покажіть документи на...
Ні, та ліцензію начальник охорони приїде.
Якщо ти представник преси, охоронець має ліцензію на охорону, ти думаєш, що
Добре. Я виходити не
Ні, ні,
ти говориш?
хочу.
це, це це.
А ти знімай далі.
Ви посвідчення
Я не хочу
Ви мені,
просто, щоб ми
виходити.
по-перше, не тикайте, шановний, я з вами свиней не пас, добре?
зафіксували, хто ви є, розумієте?
На одному городі.
Можу.
Мамі своїй будеш тикати, поняв?
О, бачите?
Ну, отак от. Ну і все.
А на, на даний момент прошу виходити на вулицю.
Я не буду ваші, я не знаю, хто ви такі, і ваші накази виконувати відмовляюся.
Якщо ваші прохання виконувати не буде, поки ми не знаємо, хто ви такі.
Тут не є наказ.
Покажіть своє посвідчення.
Попрошу вийти. Я все
Покажіть
Покажіть, будь ласка.
покажу. Я все покажу.
посвідчення, представтесь, хто ви
Ні, ви
Прошу вас, я вас
такі.
покажіть.
попрошу вийти на вулицю.
Перед тим, як щось просити, показуйте своє посвідчення.
Ми мусимо знати, з ким ми зараз говоримо.
Ви, розмов... ви розмовляєте зі мною.
Ну як,
Я по формі, от
Хто ви такі?
як ваше
хто такі ви,
Ну і
прізвище, ім'я по
от
що, що ви в формі?
батькові?
хто такі ви, от приїде начальство моє, воно вам все
Я вам представився, а ви мені не представилися.
Ви
розкаже. Ви мене
Причому
викличте, будь ласка, начальника.
зараз Добре, я не,
викличте начальство, ми звідси вийдемо,
Дивіться.
Ви викликали, ви викликали начальство?
я не, я не повинен читати ваше посвідчення.
Ви не повинні представтеся, хто ви такі.
Так. Я вам представлятись не повинен.
Ви людині зламали зеркало.
Ні, ви мені не треба того розказувати. Я нічого нікому не ламав. То людина
Зламали.
Представтеся, хто ви.
мене оскорбила і каже, що
Угу.
І сам собі зеркало.
я не знаю, може вона в тебе була полона. Так що попрошу виходити.
Ну таке було, так?
Та ні, ні, ми нікуди не виходимо.
Ми нікуди не вийдемо, зараз вони закриють двері і затихаються.
У них тут теж відеоспостереження має бути. Десь, десь тут має.
А вон є там далі, і вон зверху, далі.
Ну, себе вон камера має.
Викликайте, будь ласка, старшого, у вас сталося Ч П, у вас конфлікт з громадянами.
Знаєте що? Ви на даний момент, ви на даний, на моїй території, на посту. Я вас прошу вийти, бо закінчився, бо закінчився робочий день.
Ви ще не довели, що це є ваша територія, тому що ви не представились.
Ми вас просимо, повідомте, будь ласка, вашого
Ми викликали міліцію, конфліктна ситуація.
Добре, от ми чекаємо міліцію.
начальника.
В чому проблема?
Представтеся, ми...
Ну,
Прошу.
От їде
проблема?
Ну ви не
міліція, я ж нікуди не тікаю.
Ми
хочете
То ви
переживаємо, що ви втікнете.
представлятися.
зараз можете піти, спортити мені нерви і піти.
Ви, ви хочете представлятися. Ви не хочете.
Вам я не повинен представлятися.
Чому не повинні?
Ну тому що.
Ви працюєте?
Ну тому що, ні, реально, хто ви такі для мене?
Ви від нас щось вимагаєте, не хочете представлятися.
Ми громадяни України. Ми,
Безперечно.
Ми в даному випадку потрібні нам повинні, ми хочемо взяти ваші дані для того, щоб подати до вас до суду.
Так зараз буде міліція, і вона все візьме. Ви тут при чому?
Ну так ми стоїмо, що ви не втікли, ви зараз
Ні, так я можу взяти. Дивіться.
Та я, і куди ж я буду втікати?
закриєте двері, я
Почекайте.
Ну куди ж я буду
Я звідки знаю? Ну я ж не знаю,
Ви працівник
втікати?
хто ви.
фірми.
Правильно, от.
Фірма е, обов'язково має мати і е, книгу скарги.
Безперечно.
Ну, представ...
Я тут. То я, я,
ми хочемо написати,
Ви є працівник?
я тут на посту.
От я сумніваюся, що ви взагалі тут працюєте.
ми хочемо поскаржитись на ваші дії.
Я теж не знаю, хто ви такі.
Ну так я громадянин, вам показати свої документи?
Ми відвідувачі фірми Оріфлейм.
Я вам покажу свої документи.
Ви не нервуйтесь, ви не
Та ми не
Я не нервуюсь.
нервуйтесь. Я бачу.
нервуємося, бо ми, ми від вашої тупості
Я покажу вам свої
Я бачу.
просто нервуємося, розумієте?
документи, ви мені покажіть свої. Ви маєте до мене е, якісь, якщо питання.
Ви, так ви вже кажете, що ви нервуєтесь. Що ви нервуєтесь? Я на місці.
Так, бо ви, бо ви себе ведете неадекватно.
Зараз їде міліція. Може, я вас...
Повідомте, ви повідомили своє начальство, що у вас конфлікт з громадянами, відвідувачами фірми Оріфлейм.
Може. Безперечно. Безперечно.
Ви знаєте про це?
Безперечно.
Е, зараз буде це.
Так, і ми чекаємо міліцію.
А як ваша фірма називається? Е, охоронна фірма.
Так і називається, як написано.
Як?
Написано. Ви ж тільки що казали перед тим, як називається наша фірма.
Ну, та скажіть. Як, Центрон?
А от є телефон.
Так, є телефон, будь
О, давай дзвони.
Є телефон, все,
ласка.
Давай я дзвоню.
давай дзвонимо.
Давай я дзвоню. Зараз продиктуй мені. Та бо то, то непорядочні, я так поняв, що тут е, завтра, ну, Оріфлейм таку охорону, я сумніваюся, що вона захоче мати.
двісті двадцять вісімнадцять сорок чотири. Це міський номер.
Ва...
Ти маєш хвилини там поспати?
Вам легше зараз вичерпати конфлікт, чим то, повірте, зайде, що...
Я взагалі не бачу ніякого конфлікту.
Так, повірте, обламали людині. Давай, кажи телефон.
Е, в мене.
Ой, я включаю вам дзвінок.
Угу. Давай.
Якщо щось, то включу, що я
Вже дивися, не дзвонив, а зараз починає дзвонити.
Так, так, так ти можеш говорити все, що тобі охота.
Це один з тих, знаєш, тільки бувших, з якими ми боремося. Оце от.
Так.
Да.
А ви свої висновки лишайте при собі.
Та я свої висновки, я маю право на висновки, і на власну думку, і висловлювати власну думку.
От і все. Безперечно, кожен має право.
Так що ви, я вам ще раз говорю, мамі своїй будете розказувати, що їй робити.
Ну тут нічого не закінчиться, тільки починається, так що під'їжджайте, як ви і казали.
Треба ще раз дзвонити на сто два, бо тому що вони могли не прореагувати на дзвінок Слайка, щоб хтось з нас позвонив.
Хотять бачити начальство, так як ми і говорили. І не дають мені закрити офіс. Їх вже, їх вже п'ять чоловік.
Так, добре. Добре, добре, дякую, чекаю. Чекаю, дякую.
Що, подзвони міліцію?
Ні, я в страхову дзвонив. Зараз страховою мають приїхати.
Е, подзвони ще хтось, подзвони міліцію, що вони.
Давай, що?
Та зараз я подзвоню, у мене є телефон, мені з мобільного дзвонили. Ну він казав, що цей, там півгодини чи скільки їм там треба.
Позвони, Саша, краще ти на сто два, представся свій.
Ну зараз перезвоню.
А що там цей? Телефон відповідає, ні?
Зайнято. Я вже думаю, викликали приїдуть.
Зайнято, розумієш?
Але я не знаю, чи начальство там де.
Ну він комусь дзвонив при мені. Але що він розказав, навряд чи він про зеркало розказав. Він щось там втирав, що, що я йому погрожував.
Та я думаю, повір, Оріфлейм, вона розбереться.
Ну так люди ж мають знати, що ти говорив, чи ні?
Ти мені не тикай, вуйку, блін. Зрозумів?
Ви розумієте, е...
Почав тикати ти. З першого моменту, о, бач, в тебе
Зрозумів.
Але нащо ти чіпав зеркало?
знову погрози.
Ти скажи, нащо?
Я не чіпав зеркало.
Ну а хто чіпав зеркало?
Не знаю.
Та ти розламав дзеркало, блін, і зараз є відеозапис, зараз подивимося то запис і все.
Не знаю, шановні. Може воно так вже і було. Може воно так і приїхало, то
Та
Ну добре.
невідомо.
дайте нам подивитися записи, все, і ми підемо собі.
Дай мені запис, ага.
хай міліція, міліція зараз приїде це.
Щоб, щоб на нього навішали дві тисячі гривень?
А який то, до речі, район? Який то район? Чи Галиць?
Галицький. Та я подзвонив, от зараз тепер трубки не беру, зараз на сто два ще раз дзвоню.
Я дзвоню.
А ти вже дзвониш?
Угу.
Скажи, напевно, що преса є, блін, щоб вони рухались, блін.
Так, скажи, що преса є.
Фамілія свою.
Сука, в ноутбуці забув карту пам'яті.
Що, що треба?
Я карту пам'яті забув.
Що, якщо хочеш, можу свою витягнути з телефону. А там шістнадцять гігабайт.
Та вон камера.
А чим ти хоч вдарив?
Ти чи ви? Ви ж мені цілий час говорите, ви ж мені цілий час говорите, о, бачиш, ти, я не буду з тобою говорити, ти то, що ти
Ви, вуйку, чим вдарили? Вуйку. Вуйку, чим ви вдарили?
Алло.
назвав мене сход. От тому я з тобою говорити не буду, от і все.
Ну ви підходили до нього, правильно?
Так.
Я сказав, що тут не можна ставити машинки
Е, по якій.
Культурно так сказав,
так.
е, Скажи.
забирай машину звідси.
А ти мене сразу послав, друг.
Чекай, чекай. Почекай, чекай, чекай,
Я
Куди я пішла?
чекай.
праві, якщо ви сказали, що забороняєте
Відразу.
Якщо тут не можна стояти, де тут знак?
машину не можна. Якщо ви хочете, я завтра сам приїду своєю машиною і ломиком і демонтую, мені то нічого не зробить.
О, бачиш, о,
Якщо ви хочете.
Ми завтра то все
можете робити.
Там стоїть, там стоїть знак е,
демонтуємо, розумієш? Оце все.
Не треба мені то розповідати.
безкоштовна парковка.
Я ті турнікети не встановлював, то раз.
Ну я вам говорю, тому ви не праві, якщо ви забороняєте
Ну, але ви
Так, то
тут
ходите і
раз.
паркуватися.
керуєте дорожнім рухом.
По-друге, ваш друг не вміє себе вести, бо він зразу мене послав, сказав, куди мені йти, і сказав, що не мені вказувати, де можна стояти, де я.
А ви себе вмієте вести? А ви себе вмієте вести, коли ви підходите?
Ні, а я нічого не
Правильно він вам сказав.
Я вас питаюся, ви себе вмієте вести, коли ви забороняєте незаконно людям тут паркуватися?
робив, я пішов, ну добре. А я пішов на своє робоче місце, а потім я, ні, я виконую то, що мені говорить керівництво.
Ви вправі не виконувати незаконні вимоги керівництва.
Зрозуміло? Не закон, злоч... І ще й злочинні накази.
І ще й злочинні, так.
Так, так, добре.
Та це ж бувших, це ж бувших.
А це є злочинний заказ тут не, не дозволяти паркуватися, тому що це громадське паркування, це є місце для громадськості.
То не до мене, то, то не до мене.
Якщо ви
Ну, та як не до вас?
То
Ви підійшли до громадянина, почали
виконуєте цей наказ, то це спочатку до вас. Ваше
і
йому...
начальство буде за це відповідати?
попросив, що не можна.
Будете
І
Так ну
відповідати ви.
сразу був,
як не можна? Чим?
То то саме, що ви тут
сразу був
Правила дорожнього руху.
по- то, то, то саме, що...
посланий далеко. От і все.
Звісно, що якби я прийшов, почекайте, як я вам зараз почну говорити, отак не можна стояти, ногу тримати, а ви от пальці там перебираєте, не можна так робити.
А, звісно.
Звісно, вам це буде неприємно.
Ви до мене не
Людина їде.
Ти сто два
домахуйтесь.
Так ми,
Вам
дозвонився?
я, ні.
зрозуміло, ми на даний момент чекаємо міліцію.
Так ми чекаємо, я до вас не домахую.
От і все. То, що ви зубками скрижещете, ну то, то ваші проблеми. І нервуєтесь. От і все.
<laughs> Бачиш?
А хотілося б, правда, якби так вийшло.
Шановний, ви...
Так, так. Як він і казав. А ти, а ти тепер дивись, щоб зі мною нічого не сталося. Як ти і казав.
Та кому ти потрібен?
О. А для чого було полоскати язиком тоді?
Не, просто будуть суди, будете приходити на суди, побачите.
Ну я зараз зачитаю.
А для чого було полоскати язиком?
Ти забігаєшся по судам.
По судам, логічно.
Ти думаєш, я фізично з тобою щось буду робити? Та не потрібен ти мені ніколи.
А для чого було говорити про фізичне?
Що говорити?
Як?
Е, та ніхто не
Що?
Що ти?
фізично не говорить.
Що мене поламають, як я буду йти з роботи додому.
Послухайте. Е, е, та ж ви зараз можете говорити, я вам скажу просто, хто ми є. Журналісти плюс юристи, які...
Чесно, мені wszystko єдно.
Я вам просто скажу, що будете...
Розумієш мене, мені wszystko єдно.
Е, е, не словесно ці питання будуть вирішувати, не словесно ці будуть вирішувати питання.
Що ти зараз говориш, хто ти є? Ти будеш, ти, ти є то, хто ти є. От ти є той, хто ти є. Все, ми, ми говоримо ні про що.
Ці будуть питання вирішувати в судах.
Ми говоримо ні про що.
А, дивись, вон є
Все.
Угу.
табличка Центуріон, так далі, там всі телефони, то є раз.
Там телефон.
А, а ще треба, напевно, в дозвільне звернутися, перевірити, чи у людини є посвідчення взагалі на, на ліцензія на, то, на охорону, так далі, тому подібне.
Будемо зараз фі- фірму вашу, да, чи взагалі ні. Та, та просто хай перевірять тут
Тобто то все треба
Я думаю, що у
Центуріон.
перевірити.
Оріфлейма буде.
А?
У них буде.
Оріфлейм що буде?
У них ліцензія є. Та я вроді знаю, я знаю цю фірму.
Ні, та є, але є ліцензія, я впевнений, але треба ще завтра в Оріфлейм дзвонити в головну дирекцію.
На, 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 читай йому поясню. На, подивись.
Та не...
Мені воно не потрібно.
Не потрібно. А ти ж хоч знати, що ти ляпався. Добрий вечір. Я
Ну, я хотів знати, просто скільки мені чекати.
Ярослав мене звати, Ярослав Юрійович.
Скажи, що преса тут.
А в дозвільне в будь-якому случае обратиться надо.
Звичайно, зараз книгу скарг хай дадуть.
Прізвище людини, прізвище людини знати, знати, від якого числа, чи проходив, чи проходив інструктажі взагалі якісь, знаєш, чи є в нього
Та людина боїться. Вона боїться.
У вас є книга скарг?
ліцензія, чи нема.
У мене особисто немає.
Ну, в охорони має бути.
Ви бачите, яка година? Пів восьмої. До якої години працює?
Бейджик, бейджик де людини, бейджик де людини, бейджик де в людини.
Пів сьомої. До сьомої, все, нікого нема.
Людина має бути з бейджиком.
Дійсно, от вас має мати бейджик, хто ви є.
Він охоронець, він має бути з
Хоча б, хоча б.
Все, ви можете говорити все, що ви хочете.
бейджиком.
Ви мене в даному не цікавите.
Ви можете форму купувати де ви хочете, в будь-якому місці.
Ми чекаємо міліцію. Ясно вам? Чи ви мене не розумієте? Ми чекаємо міліцію. От і все.
Добре, чекаємо, чекаємо. Та чекаємо. По-інакшому ніяк.
На рахунок бейджика дзвонити до мого керівництва. Сказати, що я був без бейджика. Нехай знімлють з мене премію.
Я думаю, Оріфлейм, я думаю, Оріфлейму, Оріфлейму охорона така не
І висновки свої на рахунок бувших, не бувших, лишіть при собі.
Я вам ще раз говорю.
потрібна.
Дивись, щоб в тебе не сіла батарейка.
У мене не сяде батарейка.
Оріфлейму така охорона не потрібна.
Ми прославимо сьогодні ту фірму Оріфлейм.
Так, так, так.
В Ютубі будеш, красавець.
Що буде?
Ти?
Що буде?
В Ютубі, в Ютубі, в
В Ютубі будеш.
А, в Ютубі?
інтернеті, так.
Добре. Три мільйони просмотрів.
Тебе там не було?
У мене хоч фейс вийшов для Ютуба.
Сідай і пиши, оскільки тут камери, долучити.
Ну, тобі.
Я зараз все, я напишу.
Я
То міліція їде.
Так, так, ну опергрупу висилаю.
Я Ютуб не
Вже
І ви, шановні, теж виходите. Я нікуди не тікаю, а мені треба закривати.
Охорона.
Зразу це, хай камери, відеокамери.
Він, короче, є, лишає машину президента
Я просто, ну, у вас є
А представлятись вам не треба.
там галицький район, Ось заяву, шановний батько,
Ви порушуєте, ви зайшли на територію охорони. Все буде і Я вас прошу вийти.
хай він охорону.
Я...
Славік, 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 вий, вийди, Славік.
Добре, я вас прошу вийти. А...
Вийди, він просить, вийди, я тебе прошу.
Так, я прошу вийти.
На що він просить? Він хай мені представиться.
Іди сюди, да, та це нічого, іди сюди,
Ну він,
Я прошу
хай
він, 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 ви
вийти.
закривається, іди сюди.
відмовляєтесь представитись.
Ви представлятися
Ні, я прошу
Та
відмовляєтеся?
Ну
вийти, тому що я от
зараз.
представитись?
зараз думаю, може то напад.
Слайк, іди сюди.
От мене починає думати.
Добре, добре. Він думає, що напад, добре.
Так.
Ви представитись ви
Йдем, ідем.
переживає вже за
Ми
відмовляєте.
свою безпеку.
виходимо.
Добре, я вийду.
Ні, представитись ви
Ідем, ідем, зараз їдемо в
Ми виходимо.
відмовляєтесь.
райвідділ, чуєш, пишемо заяву.
Все, виходимо, виходимо, Слава, Слава.
Ви представите чи ні?
Ми виходимо.
Ну, я
Виходимо, Слава.
Виходимо?
питаюся, але ви представитеся.
Ні, ми виходимо.
Ви хочете представитися мені?
Ні, ми виходимо.
Ми
Так, ми
Я хочу
виходимо.
Що то
виходимо.
вийти, але після
базар? Ми ж не
Та й говорив на
того, як ви мені
на базарі. Ми ж не на
камері, блін, що
представитеся. Правильно, вислухайте спочатку мене, а потім дасте мені відповідь.
базарі, правда? Вот.
Добре? Я виходжу, але ви мені спочатку представляєтеся.
Ні, на даний...
Хто, хто мене просить вийти, а потім ви мені представляєтеся.
Ні, на, наоборот. Ми спочатку виходимо з офісу, тому що півгодини, півгодини. Ну, а ти думаєш, я захлопну двері, закрию і пущу жалюзі.
Добре, хай він.
Слайк, іди, чекаємо все рівно міліцію, зараз приїде міліція.
Хлопу, я, ну ладно, ну Бог з ним, я просто впевнений в тому, що у нього посвідчення немає.
Та в нього...
Приїде міліція, відкриє, встановимо особу.
Ви представитись відмовились, так, ми правильно розуміємо, так?
Два кроки назад, якщо можна.
Ну, та хоч три, ну і що?
Всім говорю.
Ну.
Тож не одному.
Та я, ви мене не будете, ви мені можете сказати десять. Ви хочете закривайте, хочете представляйтеся, що два кроки назад.
Не представляєтесь, так?
Вставляєш, старший охоронець Рижанков Олександр Володимирович. Ви записали це?
Рижанком Олекс...
Е, погано.
Рижанков?
Треба, треба пам'ять.
Ну, ми записуємо.
О, ну то чого ти перепитуєш?
Ми... Ну, ви не, невнятно
Ну
Ну то чого ти
говорите.
скажіть, Рижанков?
перепитуєш?
Рижанком, Риж...
Бачиш,
Я вам вже
Рижан...
всім би ти говорить, людина явно
все сказав.
Олександр, мій тьоска.
неадекватна.
Ну, ну.
Я вчусь у вас говорити.
Добре, добре, добре. Е, прізвище своє ще раз назвіть чітко.
А той номер лівий бо.
Зараз буде моє керівництво, і ми про все поговоримо. Добре? А взагалі я думаю, де міліція?
Олександр Володимирович.
Бо я вже її
Рижанков.
А міліція
чекаю,
Міліція
зараз приїде,
міліцію.
виклик.
опергрупа.
От вже я чекаю міліцію. Більше, ніж ви. Бо, якщо чесно, ви мені вже надоїли.
Добре, добре, ми зрозуміли, все. Е, ну все, ми все розуміли.
Все, добре, чекайте.
Прізвище не називали, чітко не назвали.
Я ж назвав прізвище. Ну то ж обережно.
Ну чітко не назвали. Рижанков?
От двері не відкриваються, тому що в нас вже закінчився робочий день.
Рижанков. Та ви хочете закривайте.
Добре, добре. Так, хлопці.